Ситуація у медичній галузі залишається напружено незрозумілою. Кілька днів тому міністерство відмінило дію скандального закону про ліжкомісця. Практикуючі медики кажуть, його відміну можна трактувати як поштовх до скорочення медперсоналу.
Це було добре тим, що все рівно є розрахована певна кількість населення на певну кількість ліжок. І цей закон, напевно, що він думався не один рік, він був не злим в плані тому, що лікарі, головні лікарі, керівники установ мали максимальну кількість можливих лікарських ставок на ту чи іншу кількість лікарських ліжок. Зараз, коли цей наказ відміниться, головний лікар, керівник установи, ну, зі слів, буде мати більшу автономію для впровадження чи зменшення, чи збільшення кількості штатних одиниць.
Побоюються медики і того, що відміну ліжкомісць посадовці трактуватимуть двояко, адже від їх кількості формувався бюджет медзакладу.
Якщо це не буде враховано, просто скажуть, що ліжка там скорочуються, чи згортаються, чи забираються, відповідно і бюджет зменшиться. Якщо лікарня мала достатній бюджет, то його стане значно менше. Хоча кажуть, що воно вроді би мало бути краще, бо кошти будуть винаходити. Але де вони будуть винаходити? Якщо би було змінено, так як обіцялося, що не на ліжко буде йти, а буде йти за пацієнтом бюджет, тобто кошти будуть йти. Тобто чим більше в лікарні людей пройде, пролікується, тим більше мало би бути коштів. Ну, це логічно, це було би добре.
Наразі жодних роз'яснень з приводу відміни ліжкомісць медики не мають. Натомість готуються до ще одного нововведення. З 2017 року в разі вчасного прийняття держбюджету субвенцію виділятимуть лікувальним установам лише на оплату заробітної плати медичному персоналові. Утримання обслуговуючого персоналу, енергоносії та деякі медикаменти ляжуть на плечі місцевих бюджетів, які і нині не надто охоче спрямовують свої кошти на зарплату медикам. А тут ситуація напружена. Медицині бракує 55 мільйонів, і снятинські, богородчанські, коломийські лікарі зарплату за серпень вчасно не отримають.
Значить, обласною державною адміністрацією за цих 8 місяців направлено 14 звернень до центральних органів виконавчої влади. Наразі в усній формі при спілкуванні з Міністерством фінансів ну, нас запевнили, що буде додаткова ну, стабілізаційна дотація для області. Проект розпорядження поданий на розгляд Кабінету міністрів. Тепер надалі залежить від того, наскільки Кабінет міністрів оперативно прийме рішення.
Дане питання в котрий раз влада намагатиметься вирішити, але вже на колегії облдержадміністрації.